Я копал и почувствовал что-то твердое. Я, мы ударили все вместе, вот тут вот. И там был глечик, а в середине старые монеты.
Скарб знайшли учні восьмого класу на уроці праці, коли під столітнім дубом набирали ґрунт для клумб. Від удару лопати горщик розбився, а монети розсипалися. Історичну цінність у позеленілих від часу монетах школярі не впізнали.
Копали землю на клумбу. Он, типа, Вова говорит, что это тут твердо, помогите мне ее разбить. Типа корень, он думал, ну мы втроем ударили лопатами, и получается, когда уже начали доставать землю, то был глечик.
Маленькие монеты и большие. Мы сначала подумали, что ну, они вообще ничего не стоят, ну, кричали там, кто так, кто так. Потом отнесли э, завучу и показали, она вызвали историка нашего, он позвонил специалисту и сказали, что это давние монеты.
Загалом знайшли дві тисячі монет і покликали фахівців їх оцінити. Ті кажуть, хоч Чернігів і багатий на такі знахідки, за останні десять років ця найвизначніша. Монети датовані початком сімнадцятого століття, часів польського короля Сигізмунда. Їхня історична цінність значно більша, ніж фінансова.
У нас город вообще стоит на кладбище, на древнерусском большом-большом кладбище, большущее кладбище. Болдина гора, опять-таки не забываем о том, что это был древнерусский загород. Здесь огромный курганный могильник находится. Вот.
Місцевий краєзнавець Юрій Коваленко впевнений, ці скарби належали місцевому розбійнику, про якого ходять легенди. Одна з них – про підземні ходи, які пролягають саме під школою.
Там вон поряд другий, отам далі нижче. Вони засипані були відразу, ніхто туди не лазив.
Історики та археологи планують перевірити правдивість легенд про розбійника. Влітку влаштують на шкільному подвір'ї розкопки. Поки що це місце охороняє поліція. Весь знайдений скарб учні передали Чернігівському обласному історичному музею. Наталія Тягнирядно, Дмитро Дриганов, Чернігівська область, п'ятий канал.
Вітя, Вітя, диви, який он.